Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Товариство, усім привіт, слава Україні! Ви на YouTube-каналі Футбол 24 і ми знову говоримо про фентезі АПЛ. На сьогодні особливий випуск, тому що наступний сьомий тур. Після сьомого туру ми, як і анонсували, роздаватимемо призи призовій трійці в нашій YouTube-групі YouTube Футбол 24. Володя, привіт!
Вітання усім.
Володя в цьому турі знову краще виступив за мене, тому з нього і розпочнемо. Тобі прапор.
Краще виступив за Віталіка, але все ж опустився на 12-ту позицію. Хоча до матчу Ньюкасла в мене все складалося доволі непогано. І у світовому рейтингу я на 551 567 місці. Тут я також опустився приблизно на 200 тисяч. Давайте почнемо зразу з воротарської позиції. Роберт проти Астон Вілли приніс мені 4 очки, незважаючи на те, що вони пропустили знову. В нього було 2 бонусні за 6 сейвів. Він був дуже близький до кліншиту, якби не вилучення, якби не гол Воткінса. Але зрештою, за 2 тури в нього 14 очок. Він молодчина, на відміну від того ж <laughs> Джексона, який підставив, можна сказати, Михайла Мудрика, змарнувавши суперпас українця. І, до речі, Віталік, ти його вчасно позбувся, бо чудак отримав 5-ту жовту
Знов на абсолютно рівному місці він постояв перед Мартінесом.
<laughs> і пропускає наступну гру. В Челсі далі непоганий календар, 2 матчі ще, Фулхем і Бернлі, але Ареоля грає проти Шеффілда, який отримав повну торбу від Ньюкасла, і швидше за все у мене на воротарській позиції відбудеться рокіровка, тобто Ареоля потрапить у склад. Повертаючись до Шеффілда, який пропустив 8 від Ньюкасла, тут так само відвертий аутсайдер АПЛ трішки підсунув свиню, так би мовити, Довбику і Циганкову. Цікавий факт, Жирона після цього втратила унікальний рекорд в топ-5 лігах Європи за кількістю гравців, які бодай раз забивали у цьому сезоні. Тепер в них обох по 10 таких гравців. Хоча в Ньюкасл, по суті, оцим одним матчем вийшов на перше місце, тут всі різні гравці забивали. Чілвел знову мене трішки підставив, в нього 0 балів.
Трішки.
Я, до речі, припустився отут найбільшої помилки, на мою думку. Я вірив все, що він вийде, напевно. Я думаю, от зараз всі його поскидають, я залишу, можливо, вийде, там якусь результативну дію принесе. А він вийшов і знову приніс результативну дію в лапках, жовту картку, зіграв 29 хвилин, відповідно, 0 очок.
І це в мене такий перший кандидат вже на заміну. Хто замість нього? Думаю, що пріоритетною ціллю буде Ботман, зважаючи на його цінник 4,7. Він забив Шеффілду, 12 очок, здається, приніс. І також я буду вже придивлятися, наприклад, до Меттью Кеша з Астон Вілли, який зараз грає Чілвела, так би мовити, дуже високо, інколи Вінгера. У нього є 2 голи, і він зараз один з лідерів серед захисників за XG без пенальті, і зрештою вже 28 очок. Супер показник. Еступіньян. Знову результативна дія. Цього разу Де Дзербі та компанія скривдили нашого Забарного. Колумбієць асистував, одне бонусне, загалом 6 балів. І наступні матчі у них Астон Вілла. Я думаю, що там знову буде весело, може бути результативна гра, така на зустрічних курсах. І, напевно, Первіса я залишу у складі, звичайно, на лаву його не буду садити, бо там...
Астон Вілла, Ліверпуль, Ман-Сіті – це, звичайно, найближчі три.
А потім починається пекло Брайтона, і там ми вже будемо думати. Вокер спочатку зробив для мене доволі таку серйозну різницю, 11 очок, кліншит, асист, 2 бонусні, повністю я задоволений ним. І він один з таких, попри те, що ветеран, він не підпадає зараз там під ротації, грає регулярно. І сподіваюся, що на Вулвс теж вийде у старті. Сака 13 очок, гол плюс пас, 3 бонусні. І він, крім цього, ще створив 4 великі шанси, 3 удари. Але тут вже ми маємо нюанс. Артета перед Кубком Ліги сказав, що Сака може не зіграти проти Борнмута. Все ж таки в нього є оця болячка, про яку ми вже згадували. А далі в Арсенала Сіті і Челсі. Думаю, що, ну, там, для прикладу, що зараз я ще, може, Сака просто переміщу на лаву запасних, перейду на іншу схему, для прикладу 4-4-2 і випущу Каборе, в якого подвійний тур. А потім, якщо я, наприклад, вже з 8-го туру активую wildcard, то Сака, можливо, у мене там на кілька матчів і вибуде взагалі з команди. Салах знову забив Вестхему, і далі в Ліверпуля теж хороший календар. Але в мене от з'явилося таке риторичне запитання, чи вартують 43 очки Салаха 12,5 мільйонів його вартості. Якщо, для прикладу, Сака там за 8,7 чи Сон за 9,2 принесли там 44 очки, на одне більше, а той же Мітома за 6,6 або Медісон за 7,9 по 39. От, на твою думку, чи вартує тримати в команді такого гравця, який тебе обмежує ще дуже, дуже сильно і порівняно з іншими не робить аж такої величезної різниці?
Ну, <clears throat> мені здається, що відповідь очевидна в нашому протистоянні, бо в мене немає Салаха. І я ці кошти, які отримав від цього, не, ну, типу, вони не дали мені переваги. Я якби нижче за тебе, я програю. Тому, як на мене, відповідь очевидна, що типу, напевно, на старті сезону мати Салаха було вигідно.
Ну так, я просто побачив оці цифри, знаєш, і вони мене якось підштовхнули на думку, що, можливо, я занадто швидко його взяв, але знову ж таки, якщо ми дивимося реально на...
Я не знаю. І при тому, що в Ліверпулі ж на старті був досить непростий календар, чому, власне, багато хто і не брав Салаха тут, і Челсі, і Ньюкасл, і Вестхем оце недавно.
Так.
А далі календар стає тільки кращим. Тобто
А зараз так, його будуть брати, напевно, усі.
будуть добирати, в тебе вже є перевага, що тобі не треба тратити на це заміну.
Езе, ще один кандидат у мене на вихід очевидний. У матчі Пелес і Фулхема взагалі не було великих шансів. <laughs> Почнемо з цього. Якщо я заміню, наприклад, Чілвела на Ботмана, тоді в мене будуть гроші на умовного Боуена, Діабі, там, Ворд Прауса, можливо, навіть Кудуса, хоча це ще поки що ризикований варіант. Найкращий календар, знову ж таки, буде у Вілли, десь починаючи вже з 8-го туру, і тоді вже можна буде підписувати там і Воткінса, і Діабі, і всіх решта. Мбемо 2 очки знову підвів. Він не лише не забив Евертон, але й жовту отримав. І я думаю, що Ноттінгем це буде ось таке останнє китайське попередження від мене <laughs> Мбемо. Та й, зрештою, після цього Брентфорда вже завершується гарний календар. Я думаю, що там вже можна буде робити заміни. Рашфорд проти Бернлі результативними діями не відзначився, але далі три хороші матчі – Пелес, Брентфорд і Шеффілд. Я думаю, що такого гравця скидувати буде нерозумно щонайменше. Тут також потрібно згадати, що він не відзначився в матчі, але відзначився поза межами футбольного поля, розтрощив свій Rolls-Royce за 700 тисяч фунтів після матчу.
Кажуть, що Фернандеш йому там перший прибіг на допомогу. Знаєш, Фернандеш як і на полі асистує, так і за його межами допомагає людям.
<laughs>
Холланд виконав завдання мінімум. До речі, цікава штука. Попри от 0-2, Ноттінгем завдав більше ударів, ніж Манчестер Сіті, і мені здається, що це взагалі вперше в цьому сезоні хтось пробиває більше за Сіті, коли грає
Ну, тайм в більшості. Тайм в більшості.
проти містян. Моріс нарешті зробив мені різницю. У нього гол з пенальті у нічиї проти Вулвс, втрачений великий шанс, і ще він в каркас влучив. Крім цього, 3 бонусні, 9 очок. І ось тут Моріс і Вокер, так би мовити, мене витягнули. Далі у Лутона оцей подвійний тур, під який я саме і брав цього гравця, Евертон і Бернлі. І в мене така думка, чому б його, чорт забирай, не зробити капітаном на ось ці два матчі. Знову є спокуса поставити Холланда,
Так,
але, можливо, це якраз ось цей варіант з Морісом може десь так само мені принести більше очок.
так.
По замінах, як я вже говорив, скоріш за все, Ботман замість Чілвела.
У тебе одна заміна безкоштовна, так?
В мене дві заміни, тому що там минулий тур я не робив.
А, дві.
У мене дві заміни, тому Ботман замість Чілвела. І зараз я схиляюся до Діабі чи Боуена замість Езе. Як я вже говорив, Сака може присісти на лавку, а Каборе, відповідно, з'явитися у складі, і я буду грати 4-4-2 класичні. Тим паче в Каборе так само подвійний тур зараз. І от я так подивився з варіантів, які ще є, які би можна було порадити там нашим глядачам. Ентоні Гордон, чому ні? 12 очок проти Шеффілда, 2 голи, 3 результативні передачі вже в нього в 6 матчах в цьому сезоні. І враховуючи той факт, що, для прикладу, Барнс, здається, вибув надовго, я думаю, що Гордон буде виходити гарантовано у старті і буде грати.
Тут єдина ремарка, я додам, в Гордона 4 жовті картки. Наступна картка буде для нього дискваліфікацією на один матч.
А, тобто він...
Тобто є такий ризик. Але загалом, так, мені теж дуже подобається цей пік, особливо для тих, хто хоче брати Салаха, який у Володі вже є. Типу, такий гравець там за 5,6, якого можна грати постійно в складі, та це дуже круто.
Угу.
Єдине, оця загроза дискваліфікації над ним висить.
Джаред Боуен, це теж такий з піків, я думаю, до якого я буду схилятися. Вже 5 результативних дій в нього в цьому сезоні він забив Ліверпулю. І так я переглядав календар, мені здається, що жодна команда не має от кращої серії в такій довгостроковій перспективі, ніж Вест Хем.
Ну, що зараз для тебе це насправді не так важливо, якщо ти граєш в восьмому турі Wild Card, то тобі зараз набрати людину, по суті, на один тур, і Бовен і за цим підходить показником, тому що в них матч проти Шеффілда в найближчому турі, і це годі придумати щось краще.
Так. Угу. Ну, я ще подивився серед таких дешевих захисників Наєф Агерд. Так само, два великі шанси в нього в цьому сезоні, і більше тільки в Метті Кеша за 4,5. В довгостроковій перспективі може бути хорошою опцією. Ну, не знаю. Є люди, які збираються робити wildcard, активовувати на сьомий тур. Мені здається, що краще це робити з восьмого, все ж восьмий, дев'ятий, але якщо вже хтось там наважиться на якісь радикальні зміни от прямо зараз, то я б на їхньому місці брав щонайменше двох захисників з Ньюкасла, там Тріп'єра і Ботмана.
Так.
Не знаю, можна пробувати тих же, <laughs> того ж Моріса з Лутона, Ворд Праус теж хороша опція, людина виконує стандарти, дуже гострий гравець. Ну, і інша справа вже, як я казав, восьмий тур. Тут вже все набагато апетитніше і найімовірніше я б полював принаймні на трьох гравців Астон Вілли, там Воткінса, Діабі, Кеша, Сон і Медісон, безумовно, з Тоттенхема, а там же в пару до Ареоля, враховуючи, що Челсі поступово вже завершується хороший календар, можна було б взяти того ж з Нету Борнмута всього за 4. Зараз у Борнмута будуть після сьомого туру, здається, три хороші такі матчі перспективні. Ось такі справи.
Тож, приїхали до моїх баранів. Другий тур поспіль у мене червона стрілка. Не надто приємно. Всього на 2 очки в мене менше, ніж у Володі, на 2 очки більше, ніж середній. Але цього не вистачило там навіть для мінімального якогось підйому. В нашій групі я впав вже на 35-ту сходинку. Ми чекаємо нарешті від вас в коментарях, що то ви сіли, блін, перед телевізором про таке говорити, як ви не здатні там навіть в топ-10 своєї ж групи потрапити. А ми не втрачаємо сподівань, що в кінці сезону ми будемо <laughs> вище, ніж зараз. Брентфорд, якби хлопці мене підвели вкотре, та Володя вже озвучив, що Бемо один з тих, хто претендує на вихід з команди. В мене, в принципі, так само. Після Ноттінгем Фореста я буду над цим міркувати. По захисту я вдалий нарешті зробив трансфер, я таки скинув Чілвела, взяв собі Ботмана. І це, типу, дивно, що можна бути не зовсім задоволеним, коли ти береш захисника, який забиває гол. Але в мене саме така ситуація, бо я вибирав між Ботманом і Тріп'єром. Мені вистачало грошей, в принципі, на Тріп'єра. І в мене є план мати в підсумку двох захисників Ньюкасла, тобто я все одно рано чи пізно доберу, напевно, Тріп'єра.
Я міг взяти його, він набрав 18 очок, але я цього разу пішов так, типу, дешевшим шляхом. Ну, 12, зрештою, мені теж нема на що скаржитися. Молодець Ботман. Зінченко, на жаль, нічого не приніс. Я, в принципі, від нього і не чекав. Я мусив його грати, тому що альтернатива в мене був Удогі і Каборе. В принципі, він сам Зіна провів знову класний матч, там навіть мав передачу під удар. Можна було щось придумати, не вийшло. Про Еступіньяна Володя вже розповів. Мій дует Манчестер Юнайтед нарешті хоч якусь користь приніс. Фернандеш набрав десяточку, забив дуже класний гол. Ось така передача через все поле, удар, супер. Виглядало гарно, взяв два бонуси, clean sheet. Знову Манчестер виглядав не надто переконливо, м'яко кажучи. Але навіть проти Бернлі. Але Бруно, принаймні, тут мені якось щось та якось та й приніс. Медісон і Сон обидва знову просто феноменальний матч видали проти Арсеналу. До слова, обоє отримали незначні пошкодження. І тут навіть от видно жовтий прапорець над Медісоном. Але наче з ним все добре. Сподіваємося, що до наступного туру він відновиться. І так, вже можна помаленьку задумуватися про те, аби мати дубль гравців Шпор, тому що в них зараз Ліверпуль, а після Ліверпуля в них Лутон, Фулхем, Крістал Пелес. Там три тури, в яких би дуже хотілося мати і Сона, і Медісона. Сон грає вже три матчі поспіль на позиції дев'ятки. Рішарлісон сидить, ну і виглядає він просто вбивчо на цій позиції, тому 5 голів за три матчі. Сон крутий, Сона хочеться мати. Тим більше, якщо Сака все-таки травмований, то це така прямо очевидна заміна з Сака на Сона перестрибнути. Інший трансфер в мене пішов не так вдало, як Ботман. Я взяв Альвареса. Ну там Родрі насправді наламав дров з абсолютно непотрібною червоною карткою, і, відповідно, Гвардіола поміняв майже одразу двох гравців атаки, Доку спочатку, потім Альвареса через кілька хвилин буквально. І аргентинський мій легіонер не встиг розкритися. Мав там кілька штрафних прикольно пробивав в першому таймі, там ще мав два удари поза тим. Тобто він в порядку, я, в принципі, не шкодую, що я його взяв тим більше замість Джексона, який традиційно налажав, не забив, ще й заробив цю жовту, про яку Володя розповідав. Якось так. Особливо пишатися немає чим, але і провальним я би цей тур теж не назвав. Все-таки 70 очок – це показник непоганий. У мене тільки одна заміна, на відміну від Володі, і тут мені впирається все в одну річ, чи теж я гратиму wild card, як і Володя в восьмому турі. Якщо я вирішу таки грати цей wild card перед восьмим туром, тоді зараз я беру Моріса.
Угу.
Я беру Моріса, причому беру його замість Арчера, свого запасного нападника. Мені на це вистачить грошей. Цілком ймовірно, я сажу на лаву запасних того ж Сака, який травмований, і гратиму 3-4-3. Якось так. Я теж випускатиму, відповідно, Каборе. І якщо я Моріса таки візьму, можливо, я теж його капітанитиму. Бо вірогідність цього досить висока. Моріс насправді не дуже добрий <laughs> нападник, якщо бути відвертим, і Лутон не дуже добра команда. Тобто до цього попереднього матчу, де він забив з пенальті, в нього там 0,09 XG, 0,1, 0,16. Типу, ну таке.
Та й загалом вони три м'ячі тільки забили, але є цей момент, що Моріс виконує пенальті ще.
Майже виконаний пенальті. Ну і в принципі, типу, подвійний тур, це якщо без жовтих карток, це вже 4 очки чудака. Тобто навіть він нічого не зробив на полі, він вже отримав 4 бали. Якщо він віддає асист, це типу вже 7 балів, всього лиш асист, та? І десь там одне очко заробляє додатково, це 8. Тобто просто на рівному місці там якісь 8-9 очок, для яких Холланду треба бодай би один гол забити проти Вовків на виїзді. Тобто це, як хто хоче ризикнути, так само як ми з Володією, ризик, в принципі, виправданий. По трансферам якимось на майбутнє і варіантам, які я розглядатиму на wildcard, якщо я гратиму. Я вже казав про Сона. Це те, що я дуже хочу, мати цей дубль Медісон Сон, і плюс в мене ще й Удогі буде на лаві запасних. Та якщо там Володя говорить про triple up Астон Вілли, мені дуже цікавий triple up Тоттенхема насамперед. Буду намагатися цього добитися. Ну, і якщо я гратиму wildcard, то я однозначно намагатимусь впихнути в команду Салаха. Тому що там в Ліверпулі починається дуже класний календар, і пройти повз Салаха складно. Ба більше, я розглядатиму ще й, напевно, варіант з Дарвіном Нуньєсом, який вже двічі стартував поспіль. І так виглядає, що трійка Нуньєс, Діас, Салах, вона зараз якби така основна. Клоп хвалив Нуньєса недавно за його те, що він додав в оборонній грі, в пресингу. Це, по суті, було основною причиною, чому часто виходив Гакпо, який в цьому компоненті набагато сильніший. Якщо Нуньєс тут додає, то як форвард він все-таки цікавіший. І він коштує 7,4. Знову ж таки, не так і багато, навіть мало, я б сказав, для Ліверпуля і для того календаря, який в них буде. Ну, варіант до розглядів, буду дивитися. З іншого боку,
Дивись, але якщо ти хочеш помістити в одну команду Салаха, Сона, то відповідно тобі треба буде, напевно, позбутися якогось умовного Фернандеша чи Рашфорда, так?
ще і Рашфорда є.
Обох.
Ну, тобто я розумію, що в Манчестера хороший календар, але в Шпор теж хороший календар, а Салах просто надійніший за них всіх, що він там вкотре доводить. Ну, я буду ясно думати, але просто я зроблю ставку, наймовірніше, на Шпор замість Юнайтед. Подивимося, чи ця ставка себе виправдає. Ми, типу, повинні робити ці вибори. Особливо в цьому сезоні, коли багато таких гравців, які можна собі дозволити. Та? Кожен з них здатен принести багато очок. І Рашфорд, і Фернандеш, і Сака, і Мартінеллі, який там травмований, нехай, і Салах. Типу, всі вони здатні, типу, класно вистрілити в будь-якому матчі, там дати тобі дубль, якщо не хет-трик. Треба вгадувати, хто в найближчому там матчах, найближчих матчах набере більше. Я зробив ставку на Манчестер Юнайтед на старті сезону і помилився. Тобто я зараз можу зробити ставку на Тоттенхем і знову ж таки помилитися, раптом Фернандеш і Рашфорд почнуть набирати. Ну, подивимося, так, це такі плани на майбутнє. Я ще навіть не впевнений, що цей wildcard буду грати. Окей, поглянемо нарешті, що відбувається в нашій групі. Фініш. Останній тур залишився. Якби подвійний тур, у мене там традиційно розігрується більше очок. Можна буде наздогнати, можна буде відірватися. У нас, до слова, новий лідер Том Холланд опустився одразу на четверту сходинку, набравши 64 бали. Чим скористався Дем'ян Руденко, захопив лідерство досить впевнене. Правда, я одразу зупинюся на другому місці. Юрій Пан.
116.
Fatality, це таке fatality, це навіть brutality. 116 очок. Це півторатисячне місце в турі серед 10 мільйонів людей практично. Чудак зайняв 1541 місце. Оплески. Просто оплески. І це без wildcard, це без triple капітана. Тут Гордон, про якого ти говорив, тут Дарвін, про якого я говорив, тут Фоден, тут Сака, який ми всі знаємо, класно виступив, і тут Мітома. Оце номер, звичайно, феєричний. Мітома капітан. Мітома залишився в запасі. На цей матч вийшов на другий тайм і зробив дубль. Це космос, це просто космос.
Ну, тут поперло дуже серйозно.
Гордон ж теж залишився в запасі на цей матч. Він вийшов після травми Барнса. Гордон виходить, заносить, Мітома виходить, заносить. Онана clean sheet. Вайт асистом в матчі, якому зіграли 2-2.
Та, всі практично.
Ну, це мрія, це просто команда мрії. <laughs> Такий Dream Team. Збірна США на Олімпіаді 92-го року. Капець. Круто, дуже круто. Не без везіння, але вигравати в цю гру без везіння не можна. Тому кайф. Вітаємо з мега крутим результатом. А, ні, я брешу. Слухай, тут була зіграна bench boost. Тут все-таки був зіграний bench boost. Хоча цей bench майже нічого не приніс.
Андерсон.
6 балів clean sheet у Андерсона, якби Віса і Пінок лише 3. То все-таки bench boost потрачено. Чесно кажучи, але основа витягнула просто мега круто. От і це дозволило стрибнути одразу на друге місце, але до лідера все-таки 9 очок. Дем'ян Руденко має такий непоганий запас перед вирішальним туром. Він теж дуже класно зіграв, 81 очко в шостому турі. Тут би теж нема що сказати. Сон, як головний герой. З капітаном все прагматичніше. І навіть провал Густо, який там червону картку купив, не завадив. А Єлена. Абсолютно несподівано. Для мене Єлена найкращий голкіпер цього сезону <laughs> в плані фентезі.
Так.
При тому, що Фулхем найгірша команда по допущеним XG для суперників. Лено тягне просто все, що летить в ті ворота, і видає один clean sheet за іншим, всюди набираючи по 3 бонуси. Браво тим, хто його обрав. Я абсолютно не вірив в цього голкіпера. Я й досі не вірю, що він може втримати цей темп набору очок, але є як є. Шер трохи не вгадав захисником Ньюкасла, наш лідер. Там, типу, можна було вибрати будь-кого. Забили всі. Бьорн забив, Кевін забив хет-трик асистів, <laughs> Ботман забив, Шер просто єдиний, хто нічого не набрав, крім clean sheet у. Але йому це не завадило все одно лідирувати в нас. Перше місце в курсі, друге місце на третьому місці Дмитро Томашевський, ФК Бандерівець. Ага, вони ділять друге, третє місце Юрій Пан і Дмитро Томашевський. На другій, третій сходинці і одразу не так далеко, 2 бали позаду наш Том Холланд, який лідирував більшість турів досі. Мені здається, 4 з 6 він був на першій сходинці. Має всі шанси відігратися ще. Нагадаємо, що ми за перше місце переможець отримує футбольний м'яч, за друге місце отримує горнятко, термогорнятко з всякими електронаворотами, і за третє місце Powerbank. Все від нашого партнера Favbet. Ну, на цьому, я думаю, можна ставити крапку. Успіху всім у цьому подвійному турі. Думаю, ми ще зустрінемося після нього точно. Володя?
До зустрічі.